Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт усім прогресивним геймерам! Ви дивитеся 184-й випуск PlayNews, програми про ігри та довколаігрові події.
З цього випуску ви довідаєтеся про розмір, що має значення, про особливості нової терарії, важливість ремісництва в Crowfall і ще багато цікавого.
І все це після темряви. У віртуальній студії для вас невтомні Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Поїхали!
Розробники Terraria Otherworld розповіли про свою нову гру і показали новий ігроладний ролик.
Якось він мені не дуже відрізняється від оригінальної терарії.
Це тільки тому, що ти дивишся на гру дуже поверхово. Otherworld міститиме певні елементи оригінальної гри, але матиме сильний нахил в бік ролівок. І мене це дуже тішить.
Щось мені підказує, що вони просто почеплять на терарію прокачування і рівні і назвуть це новою грою.
Не квапся з передчасними висновками. Події гри відбуватимуться у світі Террарії, але в іншому часовому проміжку. Розробники з Re-Logic обіцяють сюжетну лінію і свободу в межах ігрового світу, себто до розв'язки сюжету можна буде дійти різними способами.
Це вже цікаво.
Аби пройти гру, геймерам потрібно буде знаходити й активовувати вежі, які очищатимуть світ від корупції.
Олексо, якої в біса корупції?
Не уявляю, але так написано на офіційному форумі.
Англійську вчи, йолопе, слово corruption – це ще й бруднота або мерзота.
То от, значить, які в нашій країні чинуші, брудні й мерзенні.
Повернімося до терарії.
Отже, гравці очищатимуть світ від мерзоти за допомогою веж, та очисні вежі приманюватимуть усіляке монстряча, а тому довкола них доведеться зводити ще й захисні вежі, просто як у Tower Defense.
Тільки Tower Defense нам ще бракувало.
А ще у грі будуть навички, які прокачуватимуться в міру їх використання. При цьому, якщо гравець більшість часу винищуватиме монстрів срібним мечем, то це покращуватиме не тільки його загальне володіння мечами, але й майстерність з оцим конкретним срібним мечем. Це дозволить кожному гравцеві знайти зброю на власний смак і вдосконалювати володіння нею, без потреби викинути її, як тільки знайдеться щось краще. Також планують наповнити гру ніпами, кожний з яких матиме власний характер та історію. Оці історії генеруватимуться щоразу випадковим чином і складатимуться зі заготовлених наперед кавалків.
Ну все, переконав. Буду тепер на цю гру чекати.
Наразі Terraria Otherworld створюється для ПК та маків, але розробники не відкидають ідеї випустити гру й для консолей чинного покоління та навіть мобільних пристроїв. Жодного дочасного доступу не планується. Гра вийде тоді, коли буде готовою на 100%. Якщо все піде згідно з планом, то реліз відбудеться цього року.
Втішайся, Олексо!
Втішаюся! А чим?
Ти часто скаржився, що у ММО значну роль відводять усіляким магам і воїнам, а ремісництво – це додаткове заняття, яким можна нехтувати.
Так, було таке. Мрію про ролівку, в якій інші гравці воюватимуть і ходитимуть у походи, а я сидітиму собі в місті і куватиму зброю чи ще щось виготовлятиму.
Розробники ММО під назвою Crowfall почули твої молитви. У цій грі ремісництво буде повноцінною гілкою ігроладу.
А ну тепер у подробицях, будь ласка, що то взагалі за Crowfall такий?
Crowfall – це підтримана на кікстартері ММО-ролівка, в якій розробники обіцяють реалізувати вельми цікаву фішку, а саме військові кампанії. Самі вони кажуть, що їхня гра буде своєрідним поєднанням EVE Online та Гри престолів. Бач, більшість сучасних ММО-ролівок мають статичні світи. Себто, як не старайся, скільки монстрів не вбивай, світ завжди буде незмінним, і ти на нього не вплинеш. Є й такі, в яких вся влада належить гравцям, до прикладу, EVE Online. Але в ній, хоч світ і динамічний, новим гравцям аж ніяк неможливо порушити вже наявний баланс сил, відвоювавши клаптик галактики у старих альянсів.
Я так розумію, розробники Crowfall знайшли золоту середину.
Саме так, у цій грі буде один статичний світ, який міститиме інстанси з містами та будинками гравців. А з цього головного світу гравці вирушатимуть у походи до процедурно генерованих кампаній. Кампанії триватимуть від кількох місяців до півроку. За цей час гравці зможуть досхочу навоюватися одне з одним, просто як у Грі престолів. Вони зможуть зводити і руйнувати замки, підпалювати ліси і усіляко руйнувати все-все-все. Для здобуття перемоги використовуватимуться і прямі шляхи, як то війни та приступи замків, так і всілякі зради і змови. Закінчивши кампанію, гравці отримають нагороди за свої дії, а світ зникне. На заміну йому прийде новий і так далі.
Але чи не буде одноманітно?
Ти не чув, що я сказала? Світи генеруватимуться процедурно, і випадковим у світах кампаній буде все від топографії до рас, що їх населятимуть, та типів магії, до яких гравці матимуть доступ.
Ну, гаразд, а як цього всього стосується ремісництво?
Розробники розповіли, що майстрування буде настільки важливим, що перетвориться із додаткової професії у повноцінну галузь ігроладу.
Ті гравці, які вирішать вирушати в кампанії, потребуватимуть спорядження. Постачанням спорядження клопотатимуться ремісники. Гравці, які вирішать стати крафтерами, зможуть цій справі приділяти навіть увесь свій ігровий час. Самі розробники порівнюють важливість ремісників у грі з важливістю танків чи цілителів. До того ж, вони пообіцяли ввести в гру такі механіки, що спонукатимуть гравців не створювати альтернативних персонажів суто для ремісництва. Найкращі крафтери не будуть альтами, а відтак для успіху в кампанії кожна гільдія намагатиметься завербувати гравців-ремісників.
Виглядає так, що я нарешті знайду ММО, в якій зможу жити. Після Defiance, звісно. А пригадуєш час, коли дерева були вищими, трава зеленішою, а ігри встановлювалися з CD і займали по кількасот мегабайтів на Вінчестері.
Олексо, я ще пам'ятаю ігри з касет. Ех, ото були часи.
Вони залишилися в далекому минулому, але творці космічної літально-шутерної мегагри Star Citizen вирішили ще на кілометр віддалити нас від тих часів. За новою інформацією від розробників з Cloud Imperium Games, їхня гра буде найбільшою за обсягом дискового простору грою в історії. Клієнт Star Citizen важитиме щонайменше 100 гігабайтів.
Це ж скільки контенту вони хочуть впхати до своєї гри.
Такий титанічний розмір гри є цілком виправданим, оскільки вона міститиме чимало елементів, які до цього ніхто не об'єднував, а пообіцяли нам чимало. І вільні мультиплеєрні польоти в космосі, і найпросунутішу систему космічних боїв.
Ось в це я не вірю. Мій знайомий нещодавно бавився у демо-версію Star Citizen і розповів, що в порівнянні з нещодавною Elite Dangerous фізика в ній вельми проста і аркадна.
Хто зна, та до релізу ще далеко, а обіцяють нам, окрім космічних досліджень та боїв, ще й дослідження планет, просунуту внутрішню ігрову економічну систему і повноцінний режим пересування планетами від першої особи з шутерною складовою. Нещодавно протягом демонстрації ігрового процесу на виставці PAX розробники показали новий елемент – багатокористувацькі перепалки на рівні без гравітації. Виглядало це мега круто!
Ти тільки слиною не вдусися. Звучить так, наче ця гра буде такою собі еротичною фантазією всіх прихильників космічних мандрів.
Саме так! І фантазія ця з кожним показом набуває все реальніших обрисів. Понад те, розробники планують постійно підтримувати гру після релізу патчами. Їх розмір залежатиме, звісно ж, від кількості контенту, але кожний з них важитиме від 2 до 20 гігабайтів.
Сучасним геймерам точно не зрозуміти, як нам було встановлювати ігри з дисків.
Нагадаємо, що Star Citizen – найуспішніша грошозбірна забавка. На сьогодні її кікстартерна скарбничка складає 75 мільйонів доларів. І ця сума, попри те, що вже в рази перевищила початкову мету розробників, не спиняється рости. Шановні геймери, припиніть же ж бурляти в розробників грошима. Вони ж звикнуть і розлінуються.
Не сильно стежу за різними виставками, але нещодавна демонстрація особливостей Final Fantasy XV на цьогорічній PAX East змусила мене таки присвятити цій виставці трохи свого часу.
Тю, знайшла чим цікавитися. Якісь бидлуваті розхристані мажори носяться красивим вигаданим світом і знущаються над місцевою фауною.
Олекса, як на гречного пана ти забагато уваги звертаєш на зовнішність інших чоловіків. Так, показані супутники головного героя дещо надто няшно кавайні, як на смак західної людини. Тим не менш, у них причудова анімація як в бою, так і поза ним.
Ага, лиш у демонстрації ці анімації якось недолуго пов'язані із загальними подіями. Ніби й б'ються з велетенським чотирирогим Бронто, а поводяться як на баскетбольному майданчику, ще й мацають одне одного.
Та то вони не мацають, а надають допомогу пораненим чи приголомшеним друзям. Так, до речі, можна повернути однопартійця в бій, якщо його хтось скривдив.
Реалізм. Але мені сподобалися можливості фантазійного танка Гладіолуса і ота його, що воно, лопата, меч, дошка, двері, словом, зброя.
А ще ж буде цілитель Ігніс та кумедний незграбний Промпто, Баффер. Мені він найбільше сподобався, хоч і падає без перестанку, однак ніколи не впадає у відчай.
Ну а головний герой Ноктіс користується аж 5 різними видами зброї, залежно від обраного комбо, і її можна змінювати, що впливатиме на показники атаки, пошкодження, швидкість, ефекти. Дійсно крута річ у вмілих руках досвідчених рольовиків. Менш досвідченим сподобається телепортування як тактична перевага на арені і авторегенерація життя та мани.
Але найважливіше – це чокобо, милі велетенські їздові птахи. Це символ усієї серії, і тут вони теж будуть. І теж милі, велетенські і їздові.
І хоч ПК-реліз 15-ї фіналки ніде не підтверджено і не спростовано, він таки можливий, якщо згадати, в якій дупі останнім часом Square Enix. Скажу так, якщо свіжоанонсоване перевидання Final Fantasy X вийде для ПК, то сумніватися у портуванні 15-ки безглуздо.
Колись я виросту і почну ставити експерименти над людьми.
Тю, я вже ставлю у нашій спільноті, а вони й не знають.
Ні, я про справжні експерименти, такі як, до прикладу, збираються зробити творці гри Absalon Circuit. У ній гравець матиме лише одне життя, і якщо він його змарнує, то це все. Більше ніколи не зможе гратися у цю гру. Взагалі, навіть не можна буде почати заново.
Якась маячня. Кому цікаво витрачати час на забавку, де задоволення витісняє хвилювання від потенційного незворотного провалу? Я ж можу цей час використати на щось приємніше, наприклад, на експерименти над спільнотою PlayUA.
Схоже, заробляти творці будуть не на самій грі, а на демонстрації того, як граються і бояться вмерти інші гравці. Сервер буде лише один, і на ньому одночасно зможуть перебувати 8 гравців. Але здобутий досвід розподілятимуть глядачі. Як каже Келвін Гобл, один із розробників, їм просто цікаво довідатися, до чого це доведе.
Заздрю таким людям, але я б у таке не грався.
Масштабний космосимулятор Elite Dangerous оновився до версії 1.2. Розширення під назвою «Крило» принесло в гру соціальні елементи і можливість мандрувати величезною галактикою разом із друзями.
Дату релізу Uncharted 4 було перенесено на весну наступного року.
Гонку Project Cars також перенесли. Орієнтовна дата релізу – середина травня.
Інформаційний магнат BBC знімає телесеріал про створення ігрового франчайзу GTA.
Анонсовано дату проведення цьогорічного Блізкону. Шанувальники творчості Blizzard зможуть потусуватися з розробниками в каліфорнійському місті Анагаєм 6 і 7 листопада.
Військовий симулятор під назвою World of Warships від білоруської компанії Wargaming увійшов до стадії закритого бета-тесту.
На проходження м'ясної рубанки Bloodborne геймерам знадобиться приблизно 40 годин. Непогано, як для гри цього жанру.
В якості DLC Mortal Kombat X отримає ще чотирьох бійців, три з яких поки що невідомі, але підтверджена присутність легендарного Джейсона Вурхіса. Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Балакали, як завжди, Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Текст писали Микола Орос та Олекса Мельник, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили, тисніть пальці догори, пишіть розумні коментарі і затямте. Ніколи не здавайтеся. Грайте, немов ні разу не зберігалися.